Повертаємось до гостьової студії Громадського. Маємо першого гостя на сьогодні. Це Володимир В'ятрович, голова Інституту національної пам'яті. Привіт тобі. Говоримо про презентацію сьогоднішнього проекту. Володя прямо звідти йде, з мистецького арсеналу. Багато там сьогодні презентували проєктів, зокрема і суспільне мовлення. Покажемо вам матеріал згодом звідти. Але презентували, от Володя презентував разом з Мариною Порошенко, першою леді, можна так сказати, дружиною президента України, проект «Маки пам'яті» запровадили, я пам'ятаю, рік тому Зураб Аласанія подав цю ідею разом з тобою, якщо я не помиляюся.
Розробив харківський дизайнер Сергій Мішакін. І таким чином.
Так, відомий насправді харківський дизайнер, так. І от, Володя, якщо можна, якщо ми показали на піджаку, от як виглядають ці маки, може вони так мають виглядати у всіх, чи може бути якось по-різному?
Це вже щось таке. Я думаю, що буде по-різному. Навіть на сьогоднішній акції були і простіший якийсь трошки варіант, більш такого народної творчості.
Ти сам зробив цей?
Ні, це мені вручили, не знаю, хто це робив.
Ага.
Більш того, з цієї інформації, що ми маємо, вже є справді якісь різні гуртки саморобних таких речей, тобто люди самі почали виготовляти. Я думаю, що десь після Великодня це стане більш масовим, і люди почнуть носити ці маки, як, власне, данину пам'яті всім тим, хто загинули в тій війні, що закінчилася 70 років тому.
Так, приурочено все, я просто трохи глядачам поясню, що це означає. Приурочено все до 70-ї річниці, ну, перемоги, будемо так говорити, в Другій світовій війні. Її ще іноді в нас називають
Ми говоримо про перемогу над нацизмом. Справа в тому, що коли говорити про українську ситуацію конкретно, на жаль, ця перемога над нацизмом не стала остаточною перемогою. Тобто було знищено один з тоталітарних режимів, який намагався знищити українців, натомість було утверджено інший комуністичний тоталітарний режим, який проіснував ще десятки років, щойно 91.
і теж намагався нищити Україну.
І теж і намагався, і нищив українців. Відповідно, зараз ми говоримо про перемогу над нацизмом. 2 вересня будемо відзначати завершення Другої світової війни загалом. Це теж важлива дата, про яку в нас абсолютно забувають, а в нас сотні тисяч українців воювали на Далекому Сході. Серед тих сотень тисяч українців, до речі, і мій дід Клим Бараляк, який воював ще до вересня 1945 року.
О, я згадала, дід мого чоловіка також воював, дійшов там до Японії аж самої, так що дійсно є частина українців, яких якось взяли і забули так за нашу історію. Тепер згадують і про них, це добре, але про сам цей символ, про маки, він був в Першій світовій, так? Згадуючи Першу світову, запровадили ці маки пам'яті.
Історія так, історія пов'язана його з Першою світовою війною, з віршем британського поета Джона Макрея в полях Фландрії, де йдеться про маки, які зацвіли на місцях колишніх боїв. Це вірш 1915 року. Після цього американська організація, яка опікувалася ветеранами, почала розмножувати ці маки, збирати кошти, які йшли на опіку ветеранам або по догляду за могилами. Після цього до наших днів ця акція вже набула такого більш масштабного звучання і стосується як вшанування тих, які брали і участь і загинули в Першій світовій війні, так і в Другій світовій війні. Маки як символ використовується найбільше в країнах, таких як Велика Британія, Канада, Сполучені Штати Америки, Франція, Бельгія, частково Польща.
Це у нас, я пам'ятаю, як Зураб це запроваджував, щоб був символ, і навіть тому, щоб ця георгіївська стрічка, яка була символом перемоги, так, 9 травня, щоб якось і її закрити, тому що зараз, ну, вона має таку негативну асоціацію вже абсолютно точно для всіх українців.
Абсолютно. Абсолютно. Власне, минулого року стало зрозуміло, що цей радянський символ Георгіївська стрічка використовується для мобілізації боротьби проти України, як і інші символи радянські, як і взагалі радянські міфи про Другу світову війну, які використовуються для того, щоб мобілізувати, на жаль, навіть українців на боротьбу проти України. Багато з них вірять, що вони борються з фашизмом, багато з них досі себе уявляють, знаєте, якимись героями радянських чи то російських бойовиків, де війна така собі весела пригода і дуже, дуже легко знищити своїх ворогів. Відповідно, цей символ себе минулого року цілковито скомпрометував. І була дуже добра нагода, власне, запропонувати щось нове, не радянське, українське і європейське. Тому що я вже говорив про походження цього символу як європейського і північноамериканського, але мак має так само досить глибоке коріння в українській міфології, в українському фольклорі. Мак вважається квіткою, яка зацвітала на місці пролитої козаками крові. Відповідно, це теж дуже гарна символіка, яка апелює вже до української основи, до українських основ. І на наше здивування, минулого року, попри те, що ми мали критично мало часу, буквально кілька тижнів для того, щоб взагалі почати розкручувати цей символ, він дуже серйозно пішов, люди почали самостійно виготовляти, і ми зрозуміли, що це дуже добра нагода для того, щоб якось почати переосмислювати ці всі дати, пов'язані з Другою світовою війною. Я переконаний, що зважаючи на те, які величезних страждань зазнала Україна в роки Другої світової війни, а за різним підрахункам близько 10 мільйонів українців було вбито в роки Другої світової війни. Зважаючи на цей величезний вклад, який українці внесли все-таки в перемогу над нацизмом, а мова йде про боротьбу тих українців, які воювали і в лавах Червоної армії, і Української повстанської армії, в лавах союзників по антигітлерівській коаліції, нам потрібно, власне, українське відзначення цих річниць, а не радянське. І власне, те, що ми почали минулого року, цього року, я сподіваюся, вже не буде більш масштабного якогось вияву. Слава Богу, цього року воно вже відбувається не просто як громадська ініціатива, але як державна ініціатива.
За підтримки президента України.
За підтримки президента 24 березня було видано указ президента, який запроваджує 8 травня як День пам'яті і примирення. Зараз в Верховній Раді зареєстровано законопроект, розроблений Українським інститутом національної пам'яті, про увічнення перемоги над нацизмом в Другій світовій війні. Якщо цей закон буде прийнято, а я переконаний, що він буде прийнято, то ми врешті-решт поставимо крапку існування цих радянських міфів і радянських традицій, і врешті зможемо справді вшановувати і жертв, і героїв цієї війни по-своєму, по-українськи.
Я просто дивлюся, от так, знак, який був розроблений, перепрошую, ще торік, оцей от «Ніколи знову» гасло, так, і 39-45, для мене це нормально 39-45, але ж ти розумієш, що для частини певної України, мусимо це визнати, все-таки 41-45, і називається це Велика Вітчизняна війна, а не Друга світова, і люди, в принципі, звикли. Я тебе хочу про що запитати. Одну, так, оця історія, яка робиться в нас на очах, вона трохи змінює історію минулого, так і відношення до неї, але тим не менше, чи не розколює це суспільство ще більше? Тому що ми розуміємо, що все-таки певна частина українського народу, там, яка живе на Сході, вона не сприймає оці от речі. І чи сприйме от мак?
Ми бачили, що за ці от 23-24 роки незалежності України спроба не рухати минуле, спроба якось об'єднати його на усталених, але фальшивих якихось міфах радянської доби себе цілковито скомпрометувала. Більш того, ми зараз побачили, що саме ці радянські міфи, які ще залишилися в суспільній свідомості, стали зброєю проти України. Не випадково Георгіївська стрічка стала символом терористів, не випадково вони себе вважають ополченцями, а українську армію вважають карателями і інші слова, які абсолютно походять з мови пропаганди радянського періоду, з радянської пропаганди. Допоки ми не зробимо цієї деконструкції цих міфів, деконструкції цієї радянської пропаганди, вона буде працювати проти України. Відповідно, натомість, правда про цю війну, яка б вона важка, ця правда не була, вона, я переконаний, навпаки, буде робити нас сильнішими. Тому що, як це не парадоксально, але теперішня війна, яка відбувається, примирила внуків тієї війни, які брали участь в війні 39-45 року. Зараз є безліч історій тих хлопців, які воюють на Сході, діди яких, можливо, воювали один проти одного в Другій світовій війні. Зараз вони разом захищають Україну. Тобто це значить, що ми пережили цю трагедію і усвідомили її. І, між іншим, один з головних уроків Другої світової війни полягає в тому, що вона стала трагедією через те, що у нас не було своєї держави. Через те, що у нас не було своєї держави, ми змушені були воювати за чужі армії, часто українці змушені були вбивати українців, відстоюючи якісь чужі інтереси. Зараз ми маємо все-таки свою державу, зараз ми зобов'язані її захищати.
Маємо ту саму, на жаль, проблему також, що українці воюють проти українців. Якби ми не хотіли говорити про те, що це тільки російська окупація, ми розуміємо, що на стороні цієї російської окупації є також українські громадяни.
Звичайно, звичайно, але масштаби, слава Богу, цього протистояння є далеко не такими, як в роки Другої світової війни, коли українці не мали своєї держави і їх мобілізували під свої прапори, чи то Червона армія, чи то німецька армія, і кожна з них обіцяла, що ви будете боротися в лавах нашої армії за інтереси України. Зараз, справді, на жаль, на боці Росії в цій війні воює частина українських громадян, здебільшого це люди, які досі є носіями радянських цінностей, які вважають себе совєтськими людьми в першу чергу. Для них Україна певне непорозуміння і щось зайве. І, власне, для того, аби таких людей міняти, для того, аби мінялася суспільна свідомість, аби цей совок себе знову не множив, ми повинні проводити деконструкцію цих міфів. І міф про Другу світову війну як велику вітчизняну, яка обмежена 41-45 роком, був одним з базових в Радянському Союзі, він залишається одним з базових для сучасної російської пропаганди.
Але, ти знаєш, я от сьогодні, мені попав на очі телеканал «Інтер» в спортзалі, ну так, без звуку, але я бачила, що показують далі ці всі фільми радянські, і ти знаєш, мабуть. Тобто питання в тому, не в тому, чи Україна в історії не має що протиставити, а чи Україна має що протиставити в цьому продукті, знаєш, телевізійному, наприклад. От я собі не уявляю, що я ввімкну там 8-9 травня по телеканалах, якщо ввімкну. Це, очевидно, знову будуть там хроніка і фільми, які зняті, на жаль, Росією так само, так, про те, яка доблесна Червона армія і так далі, і тому подібне.
Я думаю,
З серпом і молотом, з георгіївськими стрічками, з тим, що зараз є болюче.
певні добрі кроки до того, щоб з'явилась можливість появи якогось якісного українського продукту зроблено. Я абсолютно підтримую законопроект про заборону російських телесеріалів. І я думаю, що він дасть можливість того, щоб почали з'являтися український якийсь телевізійний чи художній продукт.
Разом з тим є хороші російські фільми, направду.
Є, звичайно, хороші російські фільми,
Але вони не зможуть тепер бути показані.
але ми повинні дати шанс з'явитися і хорошим українським фільмам. І я переконаний, що в нас вже є достатньо якісне документальне українське кіно про Другу світову війну.
Поки що такого шансу немає.
Воно теж надзвичайно важливе, його можна показувати. У нас вже з'являється якісне українське кіно про Другу світову війну з історії України, художнє кіно. Я маю на увазі «Хайтарму», я маю на увазі фільм «Поводир». В меншій мірі, але тим не менше в цьому контексті все-таки він вийшов більш проукраїнським фільм, той же фільм «Незламна», який, як не дивно, мені здається,
В російському прокаті називається «Битвою за Севастополь».
він називається «Битва за Севастополь». Я переконаний, що російські глядачі він радше розчарує, тому що на екрані цієї битви за Севастополь лише кільканадцять секунд, і очевидно, що російський патріот, який йде на фільм «Битва за Севастополь», очікує якоїсь перемоги руського оружия, натомість отримає картинку кільканадцять секунд цієї битви і голос за кадром про те, що всіх продали, всіх зрадили і тисячі людей потрапили в полон. Тобто якісне українське кіно про Другу світову війну з'являється, я думаю, що і воно буде. Тому що, якщо подивитися історію світового кіно, це одна з тих тем, яка чи не найбільше привертає увагу. І я переконаний, що творці українського кіно однозначно відгукнуться, і в нас буде безліч просто надзвичайно цікавих сюжетів, побудованих, власне, на українській історії.
Я ще маю до тебе два останніх запитання. Далі у нас громадський світ. Мусимо, на жаль, коротити трохи процес, але все-таки повернуся до цього питання і законопроектів, які розробив Інститут національної пам'яті, і про святкування, про відзначення 8 травня Днями пам'яті, і про те, що ми говорили, про те, наскільки важливо все-таки в час конфлікту, бо ми маємо зараз час конфлікту реально дуже там страшного, складного, зі зброєю, з кровопролиттям. Варто от говорити про заборони тих самих російських фільмів, тих самих, що ви хочете заборонити Тому що, розумієш, про що я? От опозиційний блок зараз дуже там свій електорат мобілізує до місцевих виборів, говорячи, що от подивіться заборони, як говорять про мову завжди, про НАТО раніше говорили і так далі. Зараз є ще більше цих симулякрів, про які говорять, а не говорити про якісь речі, які все-таки об'єднують.
Я думаю, що заборона чогось, що роз'єднує, це і є початок об'єднання. Якщо ми говоримо про заборону комуністичної пропаганди, ми це прекрасно розуміємо, але разом з тим, допоки ми не захистимо своє інформаційне поле, говорити про появу чогось знову буде дуже важко.
Ну, це будуть використовувати, ти сам розумієш як.
Це, знаєте, схоже на змагання людини, яку щойно покалічили, поламали ногу, з здоровим спортсменом. Кажуть, що от давайте, а тепер всі стали на стартову лінію і будемо разом бігти. Очевидно, що цій покаліченій людині треба дати шанс встати на ноги. Таким є наше, на жаль, інформаційне поле зараз.
Я розумію, але розумієш, там, де ми були на Сході, так, люди не говорять, ми бачили людей, які вже не мають що їсти, вони сидять в підвалі, у них холодно, коли це було зимою і так далі, а вони говорять, наприклад, про питання мови. І це виглядає, ну, в цей конкретний момент дуже сюрреалістично, так? Тобто їх вже накрутили говорити про це, і вони просто навіть виїхати не можуть на безпечну територію, тому що вони думають, що оці люди, які сьогодні їм забороняють мову, ще щось завтра їх розстріляють на блокпосту.
Я переконаний, що, знаєте, завданням української влади є забезпечити нормальне життя цих людей, забезпечити їм безпеку, щоб вони себе відчували, власне, безпечними на тій території, яка контролюється українською владою. І поруч з цим можна говорити вже про якісь речі ідеологічного характеру, і вони будуть сприйматися, власне, через те, що це буде влада, яка забезпечила їм нормальне людське життя.
Останнє запитання про заходи до 8 травня. Що вже наплановано це
Заходи ще розробляються, але точно 8 травня буде акція, яку ми назвали «Перша хвилина миру», яка закінчиться в 23 годині 1 хвилині, тобто в той час, коли запанував вже мир після капітуляції Німеччини нацистської в Європі. Буде концерт, ще ж його деталі ще зараз розробляються.
на Майдані?
Не на Майдані. Я думаю, що ми будемо робити це на площі Слави, біля могили невідомого солдата. Так само наступного дня, 9 травня, ймовірно, буде присяга новобранців за участю президента. Як ідея розробляється, сподіваюся, що нам вдасться її реалізувати, парад військових оркестрів країн антигітлерівської коаліції.
Дуже дякую. Володимир В'ятрович, голова Інституту національної пам'яті, був з нами.